Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні виконую забаганку своєї внучки, готуємо шоколадний попіт зі Скітлс. Десь побачила відео і наполягала зробити цей смаколик. Отож пробуємо. Купуємо молочний або чорний шоколад приблизно сто грамів. Розтоплюємо в мікрохвильовці імпульсно по десять-п'ятнадцять секунд. Готово. Перекладаємо в кондитерський мішечок. Готуємо попіт, вимиваємо та просушуємо. Купуємо Скітлс. Наповнюємо всі ячейки, викладаємо Скітлс. Заповнюємо зверху. Залишилося розрівняти та відправити до морозильної камери на двадцять-тридцять хвилин. Готово. Правда, коли я виймала шоколад, то він розламався на ячейки, але це нічого страшного. Потрібно брати форму або круглу, або квадратну, так тоді точно він не розламається. Всім смачного, щиро дякую за перегляд. Порадуйте своїх діток та онуків. До нових зустрічей!